Конструкція there is, there are. Конструкція there is і there are використовується, якщо потрібно сказати про те, що щось знаходиться в конкретному місці. There is використовується для позначення місцезнаходження одного предмета або ж особи. There are використовується для множини. На дереві кіт. There is a cat on the tree. Переводити такі речення слід з кінця. There виконує функцію формального підмета та не несе якогось певного значення. Загалом його не перекладають як тут або там. В більшості випадків такі речення перекладають українською мовою з кінця. Наприклад, There is a cat on the tree. На дереві кіт. У вазі квітка. There is a flower in the vase. Цю фразу можна скорочувати. There is, there's, there are, there are. Конструкція there is, there are має такі форми. Affirmative – стверджувальна. There is a cat in the room. В кімнаті є кіт. There are apples on the table. На столі є яблука. Negative – заперечення. There isn't a cat in the room. В кімнаті немає кота. There aren't apples on the table. На столі немає яблук. Questions – запитання. Is there a cat in the room? В кімнаті є кіт? Are there apples on the table? На столі є яблука? There is a cat in my room. В моїй кімнаті є кіт. There are two lamps in my room. У моїй кімнаті є дві лампи. There is a clock on the wall. На стіні висить годинник. У небі птах. There is a bird in the sky. There's a bird in the sky.
На полиці книжки. There are books on the shelf. There are books on the shelf. У моєму саду є квіти. There are flowers in my garden. There are flowers in my garden. У кімнаті є стільці. There are chairs in the room. There are chairs in the room. Заперечне речення. There is, додаємо закінчення not, отримуємо there is not. There are, додаємо закінчення not, there are not. І скорочення there is not, there isn't. There are not, there aren't. There aren't apples on the table. На столі немає яблук. There aren't foxes in this forest. У цьому лісі немає лисиць. There isn't sofa in the kitchen. На кухні немає дивана. There isn't washing machine in the room. В кімнаті немає пральної машини. Питальне речення. There is an apple on the table. There are apples on the table. Як будується питальне речення? Is або are ставиться перед there і далі читаємо запитання. Is there an apple on the table? Або Are there apples on the table? Коротка відповідь. Yes, there is. No, there isn't. Yes, there are. No, there aren't. Так, є. Ні, нема. Is there an apple on the table? No, there isn't. На столі є яблуко? Ні, немає. Are there apples on the table? Yes, there are. Чи є яблука на столі? Так, є. Are there flowers in the garden? Yes, there are. Чи є квіти в саду? Так, є. Is there a black car in the yard? Yes, there is. У дворі стоїть чорна машина? Так, стоїть. Are there many animals in the forest? Yes, there are. У цьому лісі багато тварин? Так.
Is there a desk with a computer in this room? No, there isn't. Чи є у цій кімнаті стіл з комп'ютером? Ні, немає. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підпишись, постав лайк та напиши коментар. До зустрічі в наступних відео.